Бачите, радянська держава розуміла різницю між християнством, ісламом, буддизмом, юдаїзмом, тому що першими такими експертами в цій сфері працювали ті люди, які ще в часи Російської імперії були добре освіченими, стажувалися за кордоном, читали книжки, самі писали книжки. Я зараз от пригадую багатьох дослідників і того ж самого православ'я чи ісламу. Це були всесвітньо відомі дослідники. Тому, виступаючи експертами для державних чиновників, отут уже ситуація була погірше, тому що туди прийшли люди, не знаючи, а просто ідеологічно орієнтовані. Ну, вдалося все-таки розповісти, що православ'я – це не католицизм і не греко-католицизм, хоч для Радянського Союзу греко-католиків не існувало. Ну, вони існували, але просто як опозиція до православних. Радянська влада випрацьовувала загальні положення і загальну стратегію у своєму ставленні до релігії і до релігійних організацій. Але в кожному регіоні, мається на увазі от Балтійські країни, чи Кавказ, чи Україна, чи Середня Азія, де існували свої особливості релігійного життя, випрацьовувалися і відповідні форми роботи із цим релігійним середовищем. Ну, нас цікавить Україна, і Україна на фоні всіх решти територій, які входили до Радянського Союзу, завжди вирізнялися високим рівнем релігійності і кількістю храмів, молитовних будинків, культових споруд. Це пов'язано історично із тим, що частина території України тривалий час не знаходилися в межах Російської імперії, а належала до Австро-Угорської імперії, де про свободу совісті і про свободу релігії розуміли трохи більше, ніж в межах Радянського Союзу. Ну і ясно, що люди в цій ситуації просто виступали проти тих загальних заборонних підходів, з якими сюди приходили, скажімо, радянська влада, ці уповноважені. Як правило, вони були із східної частини України або із Росії. Якщо б ми порівняли взагалі динаміку закриття і упослідженого ставлення до релігійних громад і до віруючих між Сходом і Заходом, то Захід виявився більш стійким, і кількість закритих церков, ну, вона була значною, але не так, як, наприклад, в Донецькій області, де на Початок Другої світової війни не залишилося жодної релігійної громади. Це стосувалося не тільки православних чи юдеїв, а й будь-якої релігійної громади. Тобто, оскільки це була Сталінська область, то вона була очищена від тлітворного влияння релігії. Ситуація складалася так, що постраждав, власне, від переслідувань, як не дивно, не західний регіон і навіть не центральний регіон, а саме схід і південь України. У мене є відомий такий дослідник якраз релігійної ситуації в часі радянської влади, кандидат історичних наук, доцент Ілля Луковенко. Він свою дисертацію присвятив якраз от дослідженням цієї теми. І мене колись вразило, що, виявляється, безбожницькими буквально за 20 років стали саме землі Східної і Південної України, де відновити релігійне життя вже після того, як прийшла незалежність, було надто складно і в декілька разів складніше, ніж на західній частині. Тобто там майже не залишилося тих, хто пам'ятав своїх, наприклад, батьків або своїх дідів, які несли цю традицію віри, яку можна було би відновити, так як, наприклад, це було на західній частині, де ніколи віра фактично не вмирала. Тобто вдалося зачистити радянській владі ці регіони фактично під нуль. І це дуже сильно впливає і на нинішній стан релігійної ситуації в цих регіонах, тому що якщо б ми порівняли інтенсивність релігійного життя, ну про це ми, можливо, поговоримо пізніше, між Заходом і Сходом, то на Сході в десятки разів менш вона, ніж на Заході. У мене в руках є дуже цікаві архівні матеріали, які зібрав мій колега Ілля Луковенко. Він тривалий час працював в місцевих архівах, і його даним ми можемо довіряти, оскільки він кожний кейс, кожний випадок просто-напросто перебрав своїми руками, і фактично він дає кількість тих, хто постраждав від такої антирелігійної діяльності, зокрема по Донецькій області. І от він порівнює, що в 20-х-36 роках було арештовано 37 священників. Ну, їх ясно за що звинувачували. Антирадянську агітацію, за шпигунство, контрреволюційну діяльність. Їх засуджували на різні терміни від 3 до 25 років таборів або заслання. І тут цікаве порівняння із 1937 роком. Тобто це один тільки цей рік було арештовано 50 священників, причому 35 із них були розстріляні. Підводячи оці от підсумки такої антирелігійної діяльності радянських органів влади, з 20 по 41 рік, він підрахував, було репресовано 89 священиків, з них 37 було розстріляно.
І ви ж розумієте, що священники належали все-таки до освіченої верстви населення, тому що вони вчилися ще за часів Російської імперії. І це колосальний був культурний, інтелектуальна втрата, яка була пов'язана із їхнім фізичним знищенням. Якщо б ми з вами звернулися до архівних даних, то були б здивовані, що перед революцією, ну, от, зокрема в Донецькій області, нараховувалося понад 300 храмів. Ну, а за буквально 20 років перед Великою Вітчизняною війною їх залишилося лише тільки 70. Тобто, оця, знаєте, політика і стратегія радянського режиму щодо закриття храмів, от вона дуже добре продемонстрована саме на цій області. Потім ці храми знищувалися і в фізичному сенсі, і просто закривалися або використовувалися не за призначенням. Ми ж знаємо, що з храмів і склади робилися, і якісь спортивні зали, і це в кращому випадку, а в гіршому це могли бути за непризначенням, скажімо, якісь там ферми чи ще щось, чи ще щось. Вернутися до тих часів, знаєте, це значить просто згадати, наскільки складною було життя. Ми не можемо сказати, що, наприклад, зовсім там не святкувалися релігійні свята. Все-таки в пам'яті у православних бабушек залишилося, що от на Пасху нужно обов'язково пасочку спекти, але це все робилося підпільно, тому що якщо би, наприклад, у вас на Різдво знайшли зварену пшеницю, да, і потовчений мак, то ясно, що це могло закінчитися дуже і дуже для вас великою неприємністю. Не тільки православні в цій ситуації страждали, але мені здається, що вони зазнали найбільших переслідувань і найбільших репресій, тому що їх кількісно було просто-напросто більше, порівнюючи із представниками інших релігій. Але тут, іще раз хочу повторити, відбулася якась, знаєте, просто-напросто зачистка свідомості, і відновити це все на сьогодні виходить дуже і дуже непросто. Продовжують науковці працювати в архівах, віднаходять всі нові і нові підтвердження тому, що цей період був страшним для церкви, для православних віруючих, для православної церкви. І тепер перед церквою, я маю на увазі загалом, перед церквою стоять величезні завдання, щоб повернутися, а можливо, формувати якусь нову ідентичність для своїх послідовників. Коли я говорила про інтенсивність релігійного життя, то мені згадуються цифри, які попали мені на руки завдяки дослідницькій роботі такого релігієзнавця, як Андрій Юраш. Він колись порівняв просто-напросто кількість мешканців і регіону певного і поділив на кількість наявних там церков. Так от, якщо, наприклад, на один храм на Західній Україні, в тій же самій Тернопільській області, припадає 700 совірників, то в тій же Луганській або Донецькій області, це до війни так було, припадало 4,5-5 тисяч совірників. Тобто потреба в храмах, в священниках, в релігійних обрядах на сході і на півдні України значно вища, тобто там значно гірше забезпечені цими храмами і цими культовими спорудами українці, ніж на західній або центральній Україні.